Добрий вечір. Ми вже вечеряємо на вулиці. Кашку їмо, корм насипали, водичку і там їмо. І зараз підемо в підвал, бо там теж треба покласти їсти, бо ще й там їдять. А ті там їдять. Он. Он ще біжать. О, це вже від е, стінки прийшли. Там, де чорна лапка їсть, це вже двойка прийшла звідти. Бачили, вже не дочекалися мене. <laughs> Ще тільки сіам, ця не прийшла чорна лапка з ними. А ця двойка прийшла. Що ж, будете тут вечеряти, да? Нате, вечеряйте. Гайде. Нате, нате, гайде, вечеряйте. Зараз ще треба дати одну мисочку, бо вони в одній не вміщаються.